Заляпас відправив на той світ власного брата. Сімейна драма розгорілася у Маріуполі. Під час застілля між родичами виник конфлікт. Один вдарив іншого в обличчя і вибіг з квартири. Ображений чоловік схопив ножа на сходах, наздогнав брата і кілька разів ударив його у груди. Бідолаха помер миттєво. Тіло різун так і залишив у коридорі. Знайшли його сусіди, вони викликали міліцію. Коли правоохоронці завітали до брата загиблого, той плутався у свідченнях, а потім взагалі намагався втекти. Наразі душогуб під вартою.
Был также задержан сразу по подозрению в совершении данного преступления его брат, который пояснил, что на почве конфликта, который возник между ними, он причинил ему ножевые ранения. От данных ранений потерпевший скончался на месте совершения преступления. Уголовное производство открыто по статье 115 части 1 Уголовного кодекса Украины. Наказание за данное преступление предусмотрено в виде лишения свободы на срок от 7 до 15 лет.